Усім привіт! Мене звати Оля і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про книгу, яку я прочитала за один день і якої я очікувала зовсім не того, що отримала. І це новинка від monolithbizz «100 способів змінити життя», автор цієї книги Лариса Парфентьєва. Ось так красиво вона виглядає. І давайте почнемо. Спершу хочу сказати, що коли я починала читати цю книгу, я переглянула інформацію загалом і чомусь основна така ідея, яка засіла в моїй голові, це те, що авторка схудла на багато-багато кілограмів, і я собі свято вірила, що ця книга буде справді про похудання, про силу волі, про здорове харчування, що все буде замішано над тим, як побудувати силу волі, і все. Це буде основна ідея книги, це буде основна інформація, яка є в цій книгі, але коли я почала читати цю книгу, я отримала зовсім інше. Отже, чим виявилася для мене ця книга? Ця книга стала для мене такою вижимкою з ніби рецензією на багато різних бізнес-літератури, на багато різної бізнес-літератури, нонфікшн літератури, мотиваційної літератури і чуть-чуть змішана з досвідом авторки. У мене було весь час таке враження, ніби я читаю Facebook-сторінку або Instagram-сторінку, де є якийсь такий книжковий любитель, який читає, людина, яка читає дуже багато книг, і вона пише свої враження про ці книги. Для декого може виявитися це негативною рисою, тому що так, ніби з одного боку у цій книзі нема власних майже думок авторки, майже нема власних думок авторки, а більше розповідається така вижимка інформації, основні думки з різних бізнес-книг. Але для мене це стало великим плюсом. По-перше, через те, що я довідалась дуже багато нових книг, бізнес-літератури, яку я ще не читала. Я отримала ніби такий основну ідею, основний посил, і я для себе зрозуміла, з якою бізнес-літературою я б хотіла ознайомитись глибше, а якої мені достатньо лише тої ідеї, яку донесла до мене авторка, цієї там однієї чи двох сторінок, які були присвячені цій книзі. По-друге, якщо були книги, які я вже читала, і я людина, яка завжди говорить, що так, я буду читати бізнес-літературу, я буду записувати основні ідеї в блокнот, потім цей блокнот перечитувати і брати для себе якісь ідеї для роботи в бізнесі або для особистого життя. Але, скажу вам чесно, такого ніколи не трапляється. В переважній більшості я використовую закладки, позначаю там основні ідеї до книги, які використовую тільки коли записую відео або коли там перескладую книжечки на полочці.
І другий момент, я можу навіть взяти силу волі і записати щось в блокнот, але який ніколи не перечитаю. Я в ньому його відкрию лише тоді, коли я знов зберусь силою волі і знов захочу в нього щось записати. Це мій максимум. І коли я ще раз перечитала якісь основні ідеї з книг, які я вже там колись в мене були в списку прочитаного, я ніби знову згадала ці основні ідеї і поновила в своїй голові, і це для мене було дуже корисно. Тому можна сказати, що так, ця книга мені сподобалася, і я навіть була трішки здивована, що вона мені сподобалася, я не очікувала такого. Тому можу сказати, що я б цю книгу рекомендувала, по-перше, для тих людей, які читають дуже мало бізнес-літератури і хочуть там дізнатися якісь ідеї креативні, нові, тому б я обов'язково рекомендувала цю книгу таким лінивим більш людям. І для тих, хто читає багато бізнес-літератури і зараз вже не знає, що прочитати, також можете звернути свою увагу, тому що в цій книзі справді ви знайдете дуже багато різних крутих посилань на бізнес-літературу, і це буде ніби таке резюме, де ви можете виписати, що почитати ще. Ось для таких людей я рекомендую цю книгу. Не можна сказати, що коли ви прочитаєте цю книгу, ваше життя дійсно зміниться на 100%, адже дуже книга це не є основною причиною, щоб ваше життя змінилося. Тут це залежить від вас. Більше така книга буде виступати як мотиваційний чинник для дій, для того, щоб зробити щось, чого ви там давно чекали, які були у вас основні ідеї, але ви ніяк не наважились. Так, ця книга може стати таким собі поштовхом, але я б не покладала на неї там суперкрутих якихось очікувань, тому що мене дуже дивує, коли люди говорять, ось ця книга мені нічого не дала, а чого ви очікували від неї? Якихось суперкрутих ідей, які просто ви реалізували і все стали мільйонерами. Ні, це так не працює, і я це не втомлюсь говорити, тому що книги, вони можуть викликати в нас якісь ідеї, думки, мотивувати, якісь рішення, наштовхнути на якусь ідею, на рішення, але вони ніколи не стануть 100% інструментом для того, щоб просто взяти, втілити в життя і отримати мега результат. Якщо все було так просто, тут би були одні мільйонери з тих всіх, хто читає ці книги. Тому це працює зовсім по-іншому. Так, я віддалилась від книги. Загалом, ось цю книгу я справді рекомендую, зверніть на неї свою увагу, тим більше дуже скоро форум видавців у Львові. І ця книга буде 100% там, тому не забудьте заглянути на стенд «Monolith Biz» і придбати цю книгу. А вам усім гарних книг, надіюсь, вам було цікаво. Залишайтесь на моєму каналі, далі буде ще цікавіше. Па-па!